І так, всім привіт. Я зараз, як бачите, на ставку. Ну, точніше на мосту, який йде через ставок. І поки я йду, то може, то на, напишіть свої е, догадки, чи я цієї зими взагалі на кригу на цьому ставкові вийду, чи все-таки цю, цієї зими буде не судьба вийти е, тут на кригу. Так як скільки, о, так як уже більше місяця, е, тут ніяк нормально вийти на кригу не можна на цьому ставку. І тут ось навіть хтось, як бачите, провіряв. Ну а також я ще провірю там з краю. Так як найкраще виходить, то це я із якогось краю, так як там якраз глибина найменша і до берега найболтиша, якщо то. Ну, в принципі, через це тоді як напевнений в тому, що крига видержить її, но так то видержує, но не, не впевнений, що вона довго витримає. То через це і ходимо поки з краю, так як, щоб якщо то, то пошвидше е, ви, вийти на берег. Так, я зараз дійшов, зараз знайду чим. Ось якраз є чим перевірити тут. Опа. І зараз ось з цього боку і перевірю. А, тут ось є місця. Кре... Льот так то крепкий ось. Зараз ще. Ага, крепкий. Нічого він не крепкий. Видержувати він не буде мене. Тому з цього боку явно вийти на кригу не можна, не зможу. І е, уже даже не впевнений, що я взагалі цієї зими вийду на кригу. Так як сильніших морозів поки що не передає. А з цими, що є, крига ось, я бачив тільки що яка максимальна крига тут. А, а то, а то і за цієї криги тут що, на, що на мосту е, сковзаються всі ще й.
Особливо ті, в кого підошви вже стерті трохи. І так. І якщо то, е, то в шорцах уже, якщо хтось не бачив, то або просто не попадав хтось таке відео, то вже там е, є, є така функція, щоб трьохминутні відео в шортс викладати. Ай. Натикався на такі відео. Ще ні. А то йду на, е, на цей берег, десь там перевірю, там, де знайду місце. І е, зараз якраз ще на тоді як перевірю, то тоді, можна так сказати, вже і буде і кінець. Так, уже майже дійшов. Сьогодні ще й вітер. Е, е, Хоч і не сильний, але такий холодний, що аж е, та якщо так то вдіти, то все одно замерзнуть можна. Так, зараз уже ось, як бачите, доходжу. І так. Ось отут перша. Перше пристаніще. Воно перевернута дерев'яна оплотка лежить. Тут, похоже, що не вийде. Так як крига тут ще, ще тонша, ніж з того боку. Треба... А тут хтось ще й свою оплотку оставив. І так, зараз трохи далі пройдуся ще. О, так, ну. Тут теж не вийде, як бачите, тут тріщини. Тому вряд ли. Е, е, з цього боку теж мене витримає. Тому на цьому буду вже закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.